Вітаю, друзі, у київському батл роялі. Чому київському, запитаєте ви? Бо у грі присутні локації з міста Київ, а саме Житній ринок, бібліотека Вернадського, Батьківщина мати, готель Салют, деякі назви вулиць і автовокзал. І, друзі, це нереально круто. Чесно кажучи, в мене була така мрія давно, коли я грав ще у джі ті ей San Andreas, мабуть. Я мріяв про те, щоб у джі ті ей-шку додали моє рідне місто. Місто Київ. Я мріяв просто бігати по вулицям, по пам'яті, як я їх запам'ятав, як я їх знаю. Я мріяв знайти свій будинок, похизуватися цим своїм однокласникам. Але, на жаль, диво не сталося, і мрії залишились мріями. І тут з'являється гра offthegrid від українського розробника Gunzilla Games. Чесно, я не фанат чогось космічного та з майбутнього, тому перший раз увійшовши у цю гру, мені вона здалася якоюсь такою трошечки складною, як і по інтерфейсу, бо поки що там тільки англійська локалізація. Але я переписувався з одним з розробників, і він сказав, що планується українська локалізація. Це нереальний плюс. Увійшовши у катку, я взагалі нічого не розумів. Ролик є спочатку, котрий якби пояснює вам, у чому справа, що потрібно робити, але я зазвичай ролики всі скіпаю і заходжу безпосередньо у гру. Увійшовши у гру, я не знав, з яким ганом грати, я не знав, які абілки краще брати, я не знав, які руки, які ноги собі ставити. Так, пізніше ви дізнаєтесь, про що я. І вона мені просто показалася складною. А з урахуванням того, що я не дуже гарно знаю англійську мову, на жаль, я все дізнавався на дотик, так сказати. І через декілька каток я прозрів, наскільки ця гра мене затягнула. Я реально не міг відірватися до трьох годин ранку ночі. Сама атмосфера, самі знайомі місця з Києва, коли якась жіночка, гучномовець, робить якесь оголошення, це просто якось заворожує, реально кайфово. Там настільки різноманітний, варіативний мувмент, я б сказав, що я раджу вам вже спробувати цю гру, бо потім, коли всі до цього мувмента звикнуть, ви там просто очманієте. Хочу передати вам власні відчуття, власні враження, ознайомити трішки з інтерфейсом і показати геймплей. Тому, друзі, пропоную перейти у гру. І так, друзі, ми на початковому інтерфейсі меню. Хотів би сказати одразу про режими. Зараз доступний Extraction Royale. Я не дуже розумію, чому це Extraction. Як на мене, Extraction – це коли ви назбирали якогось луту від пункту А, там де ви відродилися, з'явилися, йдете до пункту Б, там де у вас є екстракція. Або будь-який там пункт, звідки є відправлення. Тобто ви можете вийти з цієї мапи з лутом. Тут я б сказав, що це просто, знаєте, режим відродження на шістдесят осіб. А сам Battle Royale буде доступний скоро. На жаль, дата поки що невідома, але у цьому Battle Royale буде сто п'ятдесят осіб, як у Варзончику першому, друзі. Я дуже чекаю цієї миті, щоб він був нарешті доступний. А цей режим, друзі, я б назвав просто режим відродження. Бо поки живі ваші тіммейти, ви можете відродитися і з'явитися Знову. Трошки вище в нас є щоденні завдання, тижневі та місячні. <laughs> За виконання цих завдань ви отримаєте внутрішню ігрову валюту. Вона тут відображається, і трошечки далі я вам скажу, як ви можете її використати. Наступна вкладка лодаути. На лодауті написано вартість п'ятсот якихось монет. Хоча, знаєте, зараз я читаю правіше знизу Delivery Cost. Тобто ви пакуєте собі loadout, і для того, щоб його викликати, вам потрібно заплатити там умовно дві тисячі п'ятсот п'ятдесят валюти, котру ви назбирали з підлоги у безпосередньо Battle Royale. А цей loadout ви вже самі комплектуєте з доступних для вас видів зброї, видів спорядження. Наприклад, хочу обрати цей автик. Він в мене став доступний, тому що я юзнув у цьому розділі цей ящик. Я так розумію, це просто відкриваєте коробочки за оту валюту внутрішню ігрову і отримаєте ось таку штучку. Я так розумію, зброя. Go to loadout, наприклад. Заходимо в loadout. Тут цієї зброї нема. О, ес ем джі. І я можу обрати Kate Nebula, цю зброю, і поставити собі в loadout. Вона дуже так дорого коштує, і вартість мого лодауту збільшилась майже до трьох тисяч. А також, друзі, є ще ступінь рарності, тобто легендарності вашої зброї. Початкову зброю можете начепити один обвіс, епічну зброю ви можете начепити чотири обвіси. У грі безліч зброї. Дивіться, це штурмові гвинтівки, це ППшки, дробовики, кулемети. Кулемети, до речі, прикольна тема, мені сподобалась. Але марксменки, друзі, запевняю вас, це імба. Якщо аїмити у голову, ви будете непереможні. Мені сподобалась оця марксменка, реально офігенна тема. І снайперські гвинтівки. У грі присутня балістика, тому доведеться брати опередження. Щодо навісу, я затруднююсь поки що сказати, бо не було такої нагоди, але ми у грі протестуємо. А також пістолети можна обрати собі, теж прикольно. З вашого спорядження ви можете змінювати праву або ліву руку, і кожна рука має свої абілки. І також ступінь рарності. Наприклад, з цією рукою, будь вона з лівого боку або з правого, ви можете стати Ghost, тобто невидимим якийсь час, або до того моменту, поки не почнете стріляти. Paralyzer, ви когось можете, як і ем пі спрацьовує, і ви не можете нічого робити. Buzzkilla запускає дрончик такий, котрий фігачить вашого ворога. Це дрон-розвідник, це якийсь баран, ви роз-, розганяєтесь, просто б'єте противника, він дамажиться дуже сильно. Hookshot – це крюк-кішка, ви стріляєте, можна на дві руки натягнути, як Спайдермен, просто літати і взагалі горя не знати. Але прикол використання хукшоту з ріпером – це те, що ви хукшотом можете до себе притягнути противника, а ріпером другою рукою ви можете його зарізати. Тобто це буде такі комбо подвійне. І реально прикольно, бо ріпер шотає, якщо я не помиляюсь. Kinetic Shield. У вас просто з'являється такий прозорий щит, і вас неможливо деякий час пробити. Джавеліна, ракети з руки, Phosphor Fury. Хто грає у Warzone, мабуть, це така штука, як терміт. Ви просто стріляєте у якусь точку, воно загоряється і дамажить вашого противника. Trip Mine. Ну це щось пов'язано з мінами, обов'язково протестимо. Slugger – це така слизь, ви її стріляєте у підлогу, і вона сповільнює вашого противника. Як мінімум, можливо, ще якісь е, є додаткові приколи для враження вашого ворога, не знаю, протестимо. Skunk Paw. Знаєте, як у Warzone газова граната? От ця штука так само працює. Ви її юзаєте, і у тій зоні, котрій ви її примінили, ви розповсюджуєте якийсь токсичний дим або радіацію, щоб це не було. Здалася ця штука дуже імбовою, бо я ледве себе у будинку не захренячив. Треба бути обережним з цим. Ноги, друзі, ноги — це взагалі імба, бо вони відповідають, як би це банально не було, за ваш movement. Leapers — це штучка, котра підкидує вас на реактивному, на реактивній тязі, наче чи що. Дуже прикольно для мувмента, тому що ви можете юзнути пробіл, і ви почнете летіти. І ви можете летіти дуже довго, реально всю карту можна облетіти, мабуть, якщо правильно просто підбирати там амплітуду, всі діла. Thumpers – мінометний обстріл. Коли ви використовуєте ці ноги, ви якось присідаєте, обираєте три точки на вашій мапі, куди ви хочете вдарити, і б'єте туди мінометним обстрілом. Hammerheads – це такі ноги, вони вас підкидають угору, у вас є там десь секундочка, щоб навестися, і ви різко падаєте у ту точку, котру обрали, і дамажите ворога, наче, знаєте, як просто б'єте об підлогу і ударною хвилею дамажите вашого противника. Вона може як крякнути, так і нокнути, якщо ви точно попадете в ворога. Roadrunners, друзі, це теж одна з імбовіших пар ніг, <laughs> бо вона дає вам прискорення. Ви починаєте бігти, ну, мабуть, у п'ять або десять разів швидше, ніж звичайним бігом. А ще прикол у тому, що за вами залишається електронний такий шлейф, і якщо ваш teammate буде неподалеко від вас і почне бігти за вами, він отримує те ж саме прискорення, яке отримали ви. Тобто він біжить за вами паровозиком, аби він встигав наводитись туди, куди ви обираєте свій напрямок. Дуже крута тема. От, як на мене, Roadrunners та Leapers найкрутіші ноги, котрі <laughs> можна обрати. Мені так кумедно просто про ноги казати. Далі, ви можете обрати кількість плиток. Одна плитка п'ятдесят одиниць валюти коштує. І тут ви можете обрати собі backpack. Це ваш рюкзак, котрий відповідає, звичайно, за об'єм девайсів, котрі ви можете собі нагребти. Це патрони, аптечки і тому подібне. Правою кнопкою миші, друзі, ви можете модифікувати вашу зброю. Ось натискаю на автомат, і тут ви вже дивитесь, що вам потрібно, друзі. В мене, на жаль, все зачинено, тому що це все потрібно купляти, а купляти це доведеться через цю валюту, котру ви отримуєте, виконуючи дейліки. Тому, на жаль, поки що це мені неможливо зробити. А, у Hexes тут, розумієте, друзі, якщо у вас підписка, є тут якась підписка, чи то Battle Pass, я не знаю, триста наче гривень на місяць, ви отримуєте Hexes, котрі Pro, вони, я так розумію, бусять дуже там сильно або дропають прикольні айтеми. Кіберлімп, ось цю фігню я можу заюзати, наприклад. Давайте відкриємо один ящичок.
І я отримав руку. І я цю руку, напевно, можу ще й продати. Якщо не помиляюсь. Давайте в loadout зайду. Оп. І в мене вже ручка є з loadout ом. Тобто є сенс вже loadout викликати. Ніфіга собі. А ну давайте ще. І ще одна крюко. Кішка, йомаю. Давай сюди. Де вона? Тільки не кажіть, що я ту саму руку. Тобто, блін. Ну так, друзі, я знову вибив ліву руку. Окей, давайте ще цей заюзаємо ящичок. О, барана вибив. Нормас. Хай буде на цій руці. Але б мені ніжки вибити, оце було б топчик. Ну, давайте ще один. Блін, я так всі, всю валюту потрачу. Ммм. Будемо з таким волоссям, якого не видно. До речі, створюючи персонажа, друзі, ви обираєте собі, можете обрати емоції, можете обрати собі тіло, стать, колір шкіри, очі. У, це прикольний варік, щоб задонатити зайвий раз. Ну, тобто ви собі створюєте зовнішність вашого персонажа. Це прикольно. Давайте ще цей кубик Рубік купимо. Marketplace. Також, друзі, не до кінця розібрався, чи це внутрішньоігрові покупки, чи це те, що продають люди. Бо гра пов'язана якось з криптовалютою, тут є свій токен, наскільки я зрозумів. Мабуть, оце і є цей токен. Я можу помилятися, друзі. До кінця дійсно не розібрався, це я третій раз увімкнув гру, але ви у маркетплейсі можете купити ліву, праву руку, ноги. Я б, до речі, ноги придбав. Я б придбав би ось цю фігню. А вона дофігіща дорога, але це ж епік, а я можу купити трошечки дешевше, наприклад, таку. Quick Buy. Оп. І в мене вже нормальний плюс-мінус loadout. Yeah. Nice. Edit attachment. А, друзі, дивіться, я, напевно, вибив оцю штучку з двома вже attachments ами. Тобто в мене є приціл і є глушник. Але я не можу редагувати цю зброю і не знаю чому. А цю можу. Marketplace. Тобто ви тут купляєте руки, ноги, тут ви купляєте зброю, а це якась дорога, бо вона вже рарна і вона коштує дійсно багато. І дванадцять пропозицій. Тобто це люди продають на маркетплейсі цю зброю. Хм. сі к'ю, тобто ця зброя теж якось від, відрізняється. Чомусь просто ціна кінська. Що за фігня? Чим вона така прикольна? Очманіть. А за скільки цю продають? сімдесят один. Угу. Тобто я міг би продати цю штуку за сімдесят теж. Буду мати на увазі. Weapon Attachments. Ви можете придбати, ага, ви можете придбати вже частинку зброї. Можете абсолютно все придбати у цьому, навіть скіни можете придбати. Дуже круто. О, вау! Блін, крутяк, ви ще можете придбати косметику, тобто Розгрузку, але нема оферів, на жаль. Треба чекати, поки хтось виб'є з ящичка, щоб міг розмістити його отут. Цей, до речі, обрав я, бо тут український прапор. Блін, круто, друзі. Реально прикольно, бо косметика виглядає, ну, достойно, приємно. Гадаю, що це буде тільки розширюватися можливості, кольори, взагалі варіації. Ех, ось би отримати від розрабів, там монеток трішечки, щоб я міг собі це дозволити купити, побігати в косметиці красиво, порекомендувати вам. Прикольні окуляри вже теж можна придбати. Круто. Коротше, друзі, мета цієї гри – це відкривати ящ-, ящички. Ну, добре, це не мета цієї гри, але просто для того, щоб не пускати слюньки на косметику, треба виконувати щоденні, щотижневі, місячні, а блін, місячні, так можна взагалі казати, завдання і отримувати такі ніштяки, а ще й намутити баблосіка. Я не знаю, просто це мої здогадки, але якщо у грі є криптовалюта, криптовалюту через гру можна фармити, якщо це можна зробити, то цю криптовалюту потім можна ж логічно що продати. Я не знаю, розраби, поясніть, будь ласка, зробіть гайд українською мовою, зробіть українську локалізацію якомога швидше, бо ця гра неймовірно крута. Я дуже-дуже хочу в неї пограти. І відосик з геймплею, друзі, вас буде чекати зі стріму. Якщо буде гарна каточка, я вставлю її у цей відос. Так, давайте далі. Appearance – це те, як ви виглядаєте, тобто тут шмотки, емоції, ваше тіло. Інвентар – це все, що ви маєте, ну логічно, в принципі, тут або все, або окремі розділи. о ті джі Pro.
This arm smells. Still need it.
Блін, круто виглядає, чесно. Я прям <clears throat> ручки чешуться. Але я не знаю, хто це. Мабуть, якийсь задрот. View Bundle. Якщо ви будете про, <gasps> якщо ви будете про, ви отримуєте п'ятсот G-коїнів. Ну, коротше, прикольно. Content Pack, Battle Pass Access, Clan Tag, о ті джі Pro Weekly Attachment. Коротше, з цією штукою триста гривень на місяць ви отримуєте дуже багато контентчику. Battle Pass Access, друзі, в Battle Pass вас ще чекає скіни. Я так розумію, всі ці скіни з прокачкою Battle Pass можна отримати. Блін, імба. І у Battle Pass ще ці G-коїни. Ну, буду їх називати G-коїнами, я не знаю, бо воно схоже на G. Очманіть. І в кожному розділі різні скіни, різні айтеми і по двадцять монеток. Тобто одна ця штучка — це шістдесят монет, двісті сорок монет. І плюс ще й тут. У, і, о, коліматорні приціли, блін, крутяк. Чесно, враховуючи те, що це український розробник, ну мені прям хочеться задонатити, підтримати і приємно, прям класно. В принципі, на цьому все, друзі. Буду підрубати стрімчанських, запущу каточку і намагатимусь взяти топчик. На цей час я взяв лише один топчик, хоча грали ми повноцінно один раз, тому я бажаю вам гарного перегляду, друзі. Обов'язково спробуйте цю гру, пограйте. Так, оптимізон поки що його тут немає, в мене сорок дев'яносто і в мене лаги. Лаги такі терпіти можна. Обов'язково спробуйте. Вона безкоштовна, тому let's go.
Дуже перезаряджається, коли береться якийсь ще й на кожний пуш по двадцять.
О, Марош, привіт, привіт. Гра реально прикольна. Рекомендую спробувати, вона в Epic Games або Epic Store, як вона називається. Epic Games Launcher, да-да-да, вибачаюсь.
Free to jump.
Давай.
А, чи ти каже, грає, короче.
Так, а тут лутікс є? Я трошечки впав. Глеб, в мене лута ноль.
Я наверху.
Wounded teammate detected.
Я вже нокнутий.
Warning, blood loss detected.
Я завис. Ну, це можна нарезки робити.
Teammate eliminated by enemy.
Блять, лагає.
Be advised, teammate has returned to the battle.
Блін.
Hostile hex extraction in Stork City.
Ні-ні, я вбив цього твого.
Go steal it for yourselves, you incompetent panty turds.
Ігор, поможи.
Limb pairing in progress.
Бляха, Глеб, Глеб, я ноги міняю.
The slam fist arm installed.
Хилюсь. Лечу, лечу, лечу.
Я справляюсь, бачиш, без тебе.
Та, я розумію, я без тебе теж.
Ти мовчиш трошечки.
Armor fully loaded.
Will overload in ten seconds.
Дихалку перевіряю.
Ага, нормас.
О, хорош.
Configuring drivers.
Хочеш що таке
Roadrunner's
Your safe
брати?
legs installed.
space is getting
Ноги.
І отакий ще вісім давай.
smaller every fucking second. Quick, voice your disapproval online before you get turned into human bacon.
Це візьму. Та ні, не хочу я, хочу цю класно. Крюк.
Так, я контракт беру.
Крюк.
Teardrop op initiated. Objective, shoot down the drone and claim its cargo.
Assassin's Creed.
Approximate target's location marked on your map.
Глеб, тупо хтось летить. До тебе ті прилетів.
Hex extraction detected in Osio.
Де? Куда пішов? Чи назад?
Ще, ще, ще.
Забрав?
Помагай, помагай.
Armor plates
Та пульку. Фух.
detected.
Yeah, it's like vengeance incarnate.
Friendly Fire ще є, да?
Е, тільки за білок.
Just waiting for you spineless losers to unwrap it and hopefully learn how to fucking
Тікаємо, тікаємо, хилимося.
Vital signs improved.
use it before getting yourself blown to fucking smithereens.
Teammate death detected.
Перезарядочка.
Знизу, знизу, знизу. Підсос, підсос, быстро.
Нок.
Nice.
Забрав. Там ще один, там ще один дробовик.
Хорош. Е, прилетів Глеб, отут. Червона мітка ззаду, ззаду.
Enemy is extracting the hex in Little Kiev.
Поможи, поможи знизу, знизу, знизу. Ну давай, блядь, добивай його.
Де він, де він?
Та отут знизу. Та де він, блядь, бігає, тут дебіл?
Nice. Ще один, ще один.
Ще, ще стріляють. Де?
Armor plates at maximum supply.
Хилюсь, хилюсь.
А, бачу, бачу, у мене отут, всередині. Він з дробовика.
Їх два.
Що робить?
Глеб, їх два. Тікать.
Armor fully loaded. Teammate injured. Wound detected.
Мене нокнуло.
Revival advised.
Поняв? Бігу.
Teammate eliminated by enemy.
Все, тікай, тікай, просто тікай. Живи. Живи. А зона десь вже. Це зона якісь кругленькі.
For all of you room temperature I Q assholes.
Гра дійсно класна, і мені теж дуже подобається, незважаючи на її недоліки.
Stay away from the grid, or say hello to that nice
Капець.
Armor fully loaded.
warm place where the good soldiers go when they die violently.
Sufficient balance. Loadout drone available.
Вони обов'язково її оптимізують, тому це просто питання часу.
If you want downloading drive.
Ну, реально.
The skunk paw arm installed. Be advised. Teammate has returned to the battle. Div. Locate the hex and
Можемо до них
Airdrop.
extract it using a hextractor.
повернутися, якщо.
Check your map for details.
Тіп, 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 тіп.
Бляха.
Let's check this area out. Тіп, падло.
Enemy is extracting the hex in, would you guess? City.
Бачу його.
All right.
Detect detected.
Вбив.
Do some meditation. The grid overload zone is on hold.
Хорош. Де його штани?
Last respawn window for you.
Armor plates at maximum supply.
It's play to win after.
Слухай, бігуни ноги — це прям імбушка. Десь прилетів. Чи мені... Так, Глеб.
Добре. Добре. Та ти куди ти вже втік? Де воно? Дай точку.
Я вбив, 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 вбив. Він ні разу не попав в мене?
Ще хтось.
Ні-ні-ні, це контейнер приїхав.
Чого я не можу, блін, пластинку взяти?
В тебе інвентар забитий або просто рюкзак маленький.
Grid overload is starting faster than you can say chuck fucking.
Тип.
Я що, не можу? Блін, не можу. Де він?
Отут.
Let's check this area out.
Ось летить.
Полетів, бачиш? Забрав його?
Ні.
Я біжу, наганяю.
Go You survived the grid overload.
Вбив.
Don't get excited, you're still probably gonna die soon.
Та як мені лікуватись?
The grid is about to have a meltdown worse than Fukushima
Вони там лупасяться, чуєш? Куди ви побігли?
Де, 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 де?
on steroids.
А можна мітку, Глеб, куди?
Десь тут.
Я тут літаю просто, тут нема нічого.
This offer and it won't last much longer than an unprotected blowjob.
Quick order delivery imminent.
Глеб, я loadout замовив.
О. Ага. Що це за нахрен loadout випав? Це якийсь loadout гівна. <laughs> Глеб, я просрав гроші, пробач. Хто? Хто це? Глеб, тіп, тіп!
Тіп.
Я за ним.
All right, you pimple-headed gherkins, we paused the grid overload.
Забрав мою пушку хорош.
Don't get excited, though. You're probably still gonna die soon.
Ще один тіп.
Тут, він тут бігає. Отут.
А, мене тупить, Глеб.
Та біжи.
Armor fully loaded.
Ззаду, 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 з моста.
Teammate revival advisable. Alert, you are bleeding.
Блін, блін, на криші отут. Та ну ні, та ну ні.
Я тікаю.
Та тікай, блін, ну зараз реснуться.
Armor fully stocked.
А, їх два, Глеб.
Teammate killed by friendly fire.
Просто тікай.
Угу.
Okay, you pigs, it's been
Ага, мене треба тікати.
Okay, folks, now's the time to stay away from the
Наверху якийсь бот,
Hostile cyberlimb is tracking you.
grid or say hello to that
Taking countermeasures or
Поняв.
nice, warm place where the good soldiers go
leaving area is advised. Teammate redeployed.
Куди летіти до тебе?
when they die, my
Я пропоную десь на
Armor plates at maximum supply.
Ой, на самому, на самому верху
край зони.
The grid overload is paused.
тіпи літають.
Don't tell me I'm not merciful.
До мене прилетів.
А ти де, синій?
А...
Play God and don't have his money?
Ти не синій, я вон там, де синій.
Uh, I know. Bring your friends back to life at a discounted price right now for a limited.
У нас тут тіпи.
Grid overload warning says your safe
Wounded teammate detected. Wound detected. Revival advised.
Блін.
space is shrinking.
Teammate death detected.
Пець. Як вижити?
That's this my sound. You hear that? Yeah, that's the sound of your fucking safe space shrinking.
Глеб, ти живеш?
Да. Та, літай.
All right, thimble-headed gherkins.
Бля, мене втік.
We paused the grid overload.
Я когось вбив.
Don't get excited, you're still probably gonna die soon.
Біжу до тебе.
Та бля, чо він не скользить?
Teammate assistance required.
Та чо він не скользить?
Teammate eliminated.
Safe space is shrinking.
Мені ж жопа, походу.
Все, мене вбило. Просто тікай.
Armor fully loaded.
Uh, attention all zeros, the grid up.
Health metric increasing.
twenty-five zeros left.
Ой, тут АПК, конечно, дуже класно.
It's gonna end soon enough.
Понятно, я треба. Я встиг купити когось.
Я не можу тебе купити.
А, це ти. О, клас, хорош. Ого, теж хотів більше.
If you have any hexes on you, there is not a
Enemy cyberlimb has revealed your position.
Дуже довго купляю, да?
better time to extract them.
Armor fully loaded.
М-да.
Area is changing its position. Adjust your strategy.
Alert, cyberlimb capacitance critically high.
Я не можу, не вистачає грошей, капець.
Leave the high power zone immediately.
Зліва
Ой, перед тобою, ого, ого, ого.
Хорош.
Sorry, you're out of the game.
Ура.
Hex detected within team.
одинадцять кілів.
Хороша карточка, от що можна
This enemy was the last in their squad.
Це можна викладувати.
просто.
Гарна ідея.